Макс, яка в тебе була б стратегія на Pure? Сексуалізувати розмову з перших же повідомлень, чи починати з легкого флірту а-ля на Tinder та Badoo, чи калібрувати по її анкеті? Типу, наскільки відверті фото та опис. Ставити ціль підняти градус розмови так, щоб одразу запрошувати до себе, чи сильно не жестити, орієнтуватись на зустріч на нейтральці, а звідти вже до мене. Вже було багато консультацій, де розбирались багато різних історій і переписок, і зваблень, і історій стосунків, що не дивно, з Pure. Я можу все ж таки сказати, що там е, дівчата різні є. І е, є ті, які вони дійсно хочуть нахрапом, щоб все відбулося. Щоб, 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 раз, і все, ви вже там домовились, вона до тебе, ти до неї, коротше, все. Є такі дійсно, які хочуть, щоб трошки попиздіти з тобою, потім ви йдете на побачення, яке не стандартне побачення там на е, декілька годин, а так ви сіли, побачили один одного і потім там пішли до тебе чи до неї. Тому я все ж таки скажу так, що треба буде відчувати. Треба буде відчувати. А що там дівчина, а як вона спілкується, а як вона реагує на перші твої закидони. Тому я б сказав так, що кожен раз би все ж таки стратегія була різна, дивлячись від того, як іде з перших секунд. Перечитаю ще твої питання, значить. Починати з легкого флірту? Починати. Калібрувати по її анкеті? Само собою. Наскільки відверті фото та опис. Ставити ціль підняття граду з розмови так, щоб одразу запрошувати до себе, чи сильно не жестити, орієнтуватись на зустріч на нейтральці. Я би одразу не жестив, але якщо бачив, що вона все підтримує, навіть сама якось заохочує до цього, то все ж таки через декілька повідомлень градус вже підіймав би. Але треба розуміти, що там різні, різні є типажі, називаємо це так. Усі, я вважаю, непридатні до стосунків, але якщо ми кажемо, наскільки легко буде звабити, там все ж таки е, якісь відмінності є.